Що дасть день, що принесе і що забере. Хмари і лелеки. Оце карти протилежні. Хмари говорять, що тимчасова, не, не дуже така сонячна погода. Тимчасово. Бо хмари – це недовго. Тепер хмари, тепер тяжко, тепер сльози, тепер муки. Тепер страхи, тепер конфлікти, тепер дуже-дуже тяжко нам. Але це тимчасово. Карта лелеки говорить знову про, ну що таке лелеки? Про хату, про своє. Про дім, про домівку, про хату, про, про домашніх, про своїх, про родину. У вас у родині будуть зміни. Тепер, може, вам нелегко, може, ви чи посварилися, чи ви тепер живете в різних куточках землі навіть, не тільки в Україні, різні, різні куточки землі. Це все тимчасово, ви будете разом, пройде якийсь час. Лелеки час, часом показують на переїзд, на еміграцію, так. Бо лелеки – це пташка, яка перелітає. Вона схожа десь, ну, у нас отакі лелеки, у нас їх повно. Я живу в Британській Колумбії, і у нас вони називаються Blue Heron, а, така а, сіра цапля. Це не цапля, так? Чи це цапля? Ото я не знаю, я не дуже в птахах розбираюся, це до, до мого чоловіка Миколи. Він дуже любить а, тварин і в, в них дуже розбирається. Він може часами, ну він ще й рибак, часами сидіти, дивитися на птах. Я не можу, мені треба щось друге. <laughs> Я люблю тварин, а я більше мольфарка до лісу. Я, я більш люблю рослини. Ну, ми добре з ним тепер разом. Він любить тварин, я люблю рослини, а там, де тварини, там і рослини, правда? До чого я говорю? Що, ой, що говорю, як правильно сказати? Розкажу вам. Якщо не знаю слово, то я вважаю друге. Не знаю, як вірно сказати, говорю чи говорю, скажу, розкажу вам. Хочу трішки настрій вам підвищити, підвищити, підняти. А отут є Blue Heron, вони такі гарні, вони просто стоять і стоять, не рухаються. Бо у нас тут а, океан, і як а, вода відходить, то лелеки сидять, стоять, щоб рибу ловити. І я знаю, що у нас один рік а, було стільки багато а, гнізд цих птахів. По-перше, це було як Jurassic Park. Таке, пам'ятаєте, таке кіно, кіно таке є.
І точно такі були звуки вони давали в своїх гнізд. І я тоді подумала, по-перше, це раніше такого не було, і потім вони геть, такі міські влада, вони зробили таку табличку: обережно, йдіть обережно, не розмовляйте голосно, бо тут гніздуються лелеки. Там було геть їх двісті гнізд. І, і вони вилітали отако, як вони ці крила розправлять, люди, динозаври. А іще їх голоси точно як Jurassic Park. І я подумала, що, мабуть, цей Спільберг, правильно, він взяв оці лелеки, записав їх, бо такі були точно, як динозавр, такі звуки. І до чого я говорю? Тоді був один такий рік, така аномалія. Це я з свого досвіду розказую про лелеків. І на другий рік вже було менше гнізд, на третій іще менше, а на четвертий зовсім не було. А коли було найбільше гнізд, це було, знаєте, коли пандемія ще не почалася, було декілька років назад. А вони, як вони там, їх і маленькі були, знаєте, така маленька гілочка і таке, таке гніздо там. То не можна було йти так, там, я вибачаюся за слово, смерділо просто, бо, ну, великі птахи і багато у них там, ну, знаєте чого, просто смерділо, там не можна було йти геть. Отак було багато їх там. А коли вони так підіймалися і летіли, і прилетіли, і все можна було дивитися. Так станеш під деревами, отак повно. У мене десь відео є, можна знайти, може знайду. А, бо це була така аномалія. І чому я говорю, я знаю про це? Бо, бачите, от лелеки – це гніздо. Ну, може, Blue Heron це і не... Ну, то було, то були лелеки, то були аїсти, то не, то не були а, heron. Що я хочу сказати? Що, наприклад, гуси, от канадійські гуси, вони кожен рік туди і сюди їдуть. Туди, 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 те саме місто. Але лелеки ні. Ото на перший рік там було стільки гнізд, що я ніколи такого не чула і не бачила. На другий рік, рік менше, на третій ще менше, а на четвертий рік ні одного гнізда не було в цьому лісі. А цей ліс прямо над океаном, бо вони там рибу ловлять. І я подумала, що вони ж своє гніздо будують, вони можуть і перелетіти, бачите? І за те це говорить про зміни. Може, ви перелетіти куди прийдеться, може до Канади, може назад в Україну, хто де куди. Але перелетіти вам прийдеться. Бо хмари говорять, а, ну, ностальгія – це тимчасова проблема, це не, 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 не так, це боляче, але це буває у всіх, так? Може, хмари, що працю не можете знайти, і там з Німеччини приїдете в Нідерланди.
Чи не можете працю знайти з Штатів, приїдете в Канаду? Чи не можете працю знайти, знайти зі Львова, приїдете у Житомир? Ну, я вам говорю, що вам прийдеться переїхати. Чи думаєте про це? Ну, в цей день, може, і не прийдеться переїхати, але подумати можна. І ще хочу сказати, от про себе, свого досвіду дуже добре. Я думаю, я живу в цій хаті, ви бачите, дуже зимно. Тут а, дуже високий е, цей ру, дах, не, ні, не дах, ну, знаєте, стеля, стеля, мені здається, так? Дуже високий, великі вікна. І хата нова, ну не я будувала, але я купила вже, люди тут прожили двадцять років. Але що хочу сказати? Я думала, бо в мене перед тим була хата шістдесят років, стара, там було дуже зимно. Я подумала, куплю нову, новішу хату, у нас дуже багатий цей моргідж великий. Просто не, не можна витримати, такі виплати великі треба робити. Але тут зимно, зимно і темно. Бо цей район, це, хто не знає, West Point Grey в Ванкувері, а тут хати отако, отако, одна біля другої, бо земля тут коштовна, як, мабуть, одна із найкоштовніших в світі. Я подумала, мене ніхто не заставляє тут жити. Навіть, може, може я і не переїду через рік, через два, через три. А думати про те, що я хочу, може приїхати, а чому ні? Я, буває так з Миколою, ми малюємо вечором, яку ми хочемо хату, і завжди виходить така українська хатка. Бо це у нас у крові. Про що я говорю? Може, ви й не переїдете, а думати в цей день про переїзд чи перехід на іншу працю, щось багато говорю. Вибачаюся, що. Думати про це можна. І все буде гаразд.